Мені теж прийшов чорний часник, і я зараз вам розповім, чому він такий популярний в країнах Азії і чому його дуже полюбляють люди, які піклуються про своє здоров'я та сидять на здоровому харчуванні. Чорний часник – це звичайний білий часник, який перебуває під тривалою температурною обробкою. Свого чорного кольору він набуває процесом натурального бродіння, коли виділяються меланоїди. Це і називається ферментацією. Чорний часник захищає імунітет від вірусів та бактерій, стабілізує тиск, зміцнює серце. Якщо їсти два-три зубчика часника в день, гемоглобін приходить до норми. Всім, у кого є проблеми з печінкою, рекомендовано вживати чорний часник, тому що він відновлює клітини, очищує печінку, виводить шлаки та токсини з кишечника, покращує обмін речовин та травлення. До того ж, концентрація натрію, калію, міді, фосфору, амінокислот, кальцію та вітамінів в десять разів вище, ніж у звичайного часника. У нас в Україні є лише один виробник чорного часнику. Я свій замовляла в Black Garlic in Ukraine. Вам посилання залишаю внизу. Замовляйте, харчуйтесь правильно, корисно. І напишіть свої відгуки в коментарях, сподобався вам часник чи ні, що ви з нього готували. А я зараз буду готувати чорний часниковий соус до бургерів, вегетаріанських. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мою сторінку, слідкуйте за новими рецептами.